Непередбачуваний товстун.
Нам дальності тисячі кілометрів досить достатньо для того, щоб вибити близько 80% ВПК Росії.
Куди тепер дотягнеться довга рука України?
Підземні сховища боєприпасів або захищені підземні командні пункти.
Які секрети ховає Що він зможе виробляти у парі з Фламінго?
Цель летела на высоте около 100 метров со скоростью примерно 600 км в час.
Факти тижня про вибухонебезпечний тандем або ж навіть тріо, що здатне кардинально змінити не лише географію війни, а й всі подальші дії. Вогняне марево огортає Брянщину. На цих фото палає завод «Електродеталь» у Карачеві. Це підприємство виготовляло компоненти для російських ракет. Звідси до кордону з Україною 250 кілометрів. І, схоже, те, що сюди прямувало, влучило точно в ціль. Погляньте на ці супутникові знімки. Тут можна помітити пробитий дах головного цеху і пошкоджену котельню. Але цікаво інше, яка зброя сюди поцілила. За даними українського генштабу, це ті самі ракети, які гучно про себе заявили ще на початку повномасштабної війни. Коли вони потопили Москву у Чорному морі. Але є цікавий нюанс.
Тоді ми вже казали про те, що за масогабаритними характеристиками ця ракета претендує на те, що вона стане крилатою ракетою і буде літати далеко, і буде мати бойову частину там 450 кілограмів.
А потім ми дізналися про довгу, а тепер ще й товсту версію Нептуна. Тож що це за ракета? Цей знімок з виставки оборонної промисловості буквально підірвав соцмережі. Що це за товстун і навіщо йому такі боки? Невже це геть інша українська зброя, не схожа на попередні версії, і головне, на що вона здатна, та до чого тут вже відома довга рука України «Фламінго»? Спочатку «Нептун» був звичайною протикорабельною ракетою завдовжки 5 метрів та діаметром майже 40 сантиметрів. Вона могла нести на собі заряд до 150 кілограмів і подолати близько 280 кілометрів. Далі ракету модифікували і збільшили до півметра у діаметрі та майже метр додали у довжині. Так з'явився довгий «Нептун».
Завдяки цьому він може взяти більше палива і більша бойова частина, і тому дальність в нього сягає тисячі кілометрів, на відміну від 280 кілометрів у звичайного протикорабельного Нептуна.
А бойова частина, то у довгого Нептуна вона за різними даними спочатку складала десь приблизно 260 кілограмів, а потім була збільшена до 350 кілограмів.
Та ця версія теж не стала остаточною. Інженери шукали, як збільшити ще запас палива або ж кількість вибухівки, що ракета може нести на собі, але при цьому не змінювати її габарити. І рішення було знайдено. Погляньте ще раз на цей знімок та зверніть увагу на товсті боки цієї ракети.
Скоріш за все, це паливні баки. У порівнянні зі звичайним Нептуном ракета має ті самі розміри і відрізняється лише більшою кількістю палива за рахунок конформних паливних баків. Тобто в неї зростає дальність польоту.
При цьому заряд, який вона може нести на собі, швидше за все лишається таким же, як і у початкової версії Нептуна.
Бойова частина, судячи з усього, не зазнала суттєвих змін, ті самі 150 кілограмів.
Тобто за рахунок таких боків може змінитися відстань ударів. Куди тепер може дотягнутися ця довга рука? Відповіді пізніше, а поки про геть несподіваний поворот. 9 жовтня російські телеграм-канали буквально вибухають сенсацією, мовляв, вперше збили українську крилату ракету «Фламінго». На світлинах, які активно розганяють російські ресурси, уламки електроніки і начебто головний доказ – написи українською та англійською мовами. І на додачу номер телефону київської компанії, який дивно, але якось вцілів на уламку. Усе могло б виглядати переконливо, якби не одна деталь – орфографічні помилки на цьому маркуванні.
Я не думаю, що ті фотки, які розповсюджують росіяни, вони чогось вартують.
Але, звісно ж, кремлівська пропаганда на це не зважає. Історію про начебто збиття фламінго тиражують з ефіру в ефір.
Цель летела на высоте около 100 метров со скоростью примерно 600 км в час. Ракету сбил расчет ПВО рядом с линией фронта.
Але чому саме зараз росіяни вирішили заявити про це буцімто збиття? Потужний спалах, хмара пилу і вже за мить вогняний слід тягнеться до горизонту. Так в небо злітає українська бойова ракета з рожевою назвою. З відкритих джерел відомо, «Фламінго» має боєголовку близько 1 тонни та здатна на швидкості майже 1000 км на годину пролетіти 3000 км. Цю ракету вже використовують в бою і навіть у парі з «Нептуном», про що нещодавно заявив президент.
Останній тиждень, не буду казати в якій кількості, було застосування нашої пари «Нептун» та «Фламінго». Відповідні результати можна самостійно проаналізувати. Ми не кажемо, що це масове застосування цієї пари. Ми просто кажемо, що є застосування і є перші відчутні результати саме цієї нашої зброї.
Куди міг дотягнутися цей небезпечний тандем? Наразі жодних офіційних даних, але зверніть увагу на це. Супутникові кадри зроблені наприкінці літа в тимчасово окупованому Криму. На них можна розгледіти величезну хмару чорного диму.
Спочатку пабліки і ЗМІ ширили інформацію про удар Нептунами, але пізніше німецьке видання «Вельт» написало, що того дня Україна випробовувала саме «Фламінго». Три ракети поцілили у заставу ФСБ в Армянську. Супутник зафіксував точне попадання в будівлю і величезну 15-метрову вирву на узбережжі. А от тандем «Фламінго» і «Нептуна», за аналізом наших експертів, міг бути застосований в іншому місці і набагато пізніше, ймовірно, в ніч проти 7 жовтня.
На мою думку, це схоже, скоріш за все, на удар по Феодосійському порту, тому що там, перше, якщо ти навіть не влучаєш точно, тобто не компрометуєш ракету з точки зору її точності, то воно все згорить, і ти потім там спробуй там здогадатися, що в тебе було, куди воно що попало, куди попав Нептун, куди попала Фламінго.
Нептун чи Фламінго тут вже не принципово, головне результат. Удар по нафтоналивному порту у Феодосії вкотре підтвердив успіх застосування української довгої руки і те, що далі буде.
Не треба з самого початку запускати ракету на 3000 кілометрів. Треба запускати спочатку там на тій відстані, на якій він може пролітати впевнено і точно, а потім збільшувати дальність і збільшувати точність. Якщо таким шляхом йти, тоді можна зробити нормальну ракету.
Як Україна може скористатися цією довгою рукою вже в глибокому тилу росіян і як ці удари можуть вплинути на хід війни? Тут найцікавіше. Пам'ятаєте ці фото з Брянщини, що ви бачили на початку? Тоді російська пропаганда традиційно збрехала, що їхні ППО начебто все збило.
В военном ведомстве добавили, что за сутки сбито 147 беспилотников и 3 ракеты ВСУ «Нептун».
Але справжній результат ми якраз і бачимо на цих знімках. І тут головне, на що здатний модифікований Нептун далі.
Довгий Нептун з бойовою частиною там в 350 кілограмів, він вже буде застосовуватися по промислових об'єктах. І залежно від бойової частини, якщо фугасна – промислові об'єкти, якщо проникаюча – укриття, тобто підземні сховища боєприпасів або захищені підземні командні пункти.
Товстий Нептун, як припускають експерти, має дальність польоту у 500 кілометрів, тобто вдвічі меншу, ніж та, що є у довгого. Але це не недолік, а перевага, бо ж він може заповнити нішу ударів на середній відстані, і тут радіус цілей теж доволі широкий.
Якщо вона має таку систему наведення, як довгий Нептун, то цю ракету будуть застосовувати по НПЗ.
Ця довга рука України, а на додачу і фламінго, здатна змінити географію війни, адже ласих цілей на Росії вдосталь.
Якщо концентруватися на виробництві крилатих ракет, то я б сказав, що нам дальності 1000 кілометрів досить достатньо для того, щоб вибити близько 80% ВПК Росії.
Тому що вони знаходяться в основному найбільш технологічні інноваційні системи, вони знаходяться навколо Москви, Московської області, ну, в тому числі і в самій Москві.
Але йдеться не лише про вороже ВПК, а й про російську авіацію, зокрема ту, що запускає каби, від яких страждають українські прифронтові міста і села.
Там є до 20 аеродромів, з яких злітає тактична авіація, яка тероризує нас кабами. В цій 300-кілометровій зоні ми маємо 256 пріоритетних цілей. Це склади, штаби, військові частини РФ, Росгвардії, їхнього ФСБ і інших силових структур.
Це додатковий козир України, що може значно вплинути на фронтові розклади.
Наша логіка, ось нанесення таких 1000 порізів, нам тепер важливо, щоб були перебої з боєприпасами, щоб були перебої з логістикою, і все це однозначно призведе до порушень на фронті.
Вже знайома нам тактика тисячі порізів допоможе послабити можливості ворога і відкриє нам більше шляхів для контрнаступальних дій.
Зараз особливих досягнень за осінню наступальну кампанію у них немає. Це наші удари також стали одною із причин, тому що порушувалися терміни перекидання військ через удари по залізниці, удари по електроенергетиці, ну і відповідно через більше плече доставки того ж дизелю до армії Російської Федерації.
Українці не лише вчаться захищатися, а й розробляють зброю, яка здатна змінити хід війни. Саме тактика тисячі порізів дозволила відсунути Чорноморський флот росіян аж до Новоросійська. Нині настав час поцілити ворогу у самісіньке серце воєнної машини на суходолі. Сергій Вендін, факти тижня, ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Зброя, що може долетіти навіть до Москви.
Саме таких дальнобійних ракет нам не вистачало.
Вдосконалений український «Нептун» може стати загрозою не лише для ворожого флоту. І знищення російського С-400 у Криму. Унікальні подробиці цього удару.
Якщо ми говоримо про те, що є тепловізійні головки самонаведення, питання точності вирішили.
Та чи здатен оновлений «Нептун» змінити ситуацію на Південному фронті? На цих кадрах нещодавній феєрверк на мисі Тарханкут у Криму. Палає розпіарена російська зенітно-ракетна система С-400 «Тріумф». Наші розвідники доповідають, пускова установка, ракети та особовий склад повністю знищені. І це неабиякий удар і по ВПК, і по репутації Кремля. Адже це найсучасніша аналоговнєтна розробка.
Але яка зброя могла дістатися на таку відстань, оминути комплекси протиповітряної оборони, якими буквально нашпигований окупований півострів, та вразити найдорожчий ЗРК окупантів?
Перша думка, яка, наприклад, мені спала, то що це Storm Shadow або Scalp G.
Але незабаром всі версії розвіює РНБО. Влучний удар був зроблений ракетою українського виробництва. А американське оборонне видання The Drive із посиланням на джерело в Міноборони України уточнило – це модифікований «Нептун». Історія цієї ракети більш ніж цікава.
Нептун незамінний для прикриття морського узбережжя, захисту військово-морських баз і боротьби із ворожим морським десантом.
Вперше оновлена установка засвітилась у 21-му році у Києві на параді з нагоди Дня Незалежності, а вже менше ніж за рік вона увійшла в історію. Ось цей рятувальний круг чи не єдине, що лишилося від флагмана Чорноморського флоту РФ – крейсера «Москва». Решта пішла на дно. Ця вдала атака вразила навіть американських військових, бо поцілила у Москву українська зброя – наземний протикорабельний комплекс «Нептун», той самий, який зараз модернізували. І тепер він може стати загрозою не лише для ворожого флоту. Які цілі переслідуватиме, про це розповім далі. А поки про те, яких змін зазнала ця зброя і на що вона тепер здатна. В аутентичній версії ракета берегового комплексу «Нептун» Р-360 – це протикорабельна крилата ракета, розроблена київським конструкторським бюро «Луч», вагою 870 кілограмів, довжиною 5 метрів, дальністю польоту до 280 кілометрів із бойовою частиною в 150 кілограмів і дозвуковою швидкістю 900 кілометрів на годину. Свій політ здійснює на надмалих висотах.
Це класична ракета протикорабельна. Значить, вона має активну головку самонаведення, комбіновано, призначена для того, щоб з берегових ракетних комплексів стріляти по цілям кораблям середнього класу і вище.
Траєкторія польоту «Нептуна» класична. Взліт по діагоналі, набір висоти приблизно до сотні метрів. Ракета рухається за маршрутом, а на кінцевій ділянці...
Знижується і летить нижче рівня радіогоризонту корабля. Наближаючись до нього, вона на максимально низькій висоті, просто реально над Гребнями волн, хвиль і вже атакує корабель.
Наднизька висота польоту – це не 20-30 метрів, як у британської ракети Storm Shadow, французького «Скальпу» чи німецького «Таурусу», а 3 метри. І тут питання, як розроблена для атак кораблів у морі ракета могла летіти на такій малій висоті над суходолом, та ще й через високі пагорби.
Мис Тарханкут – це неоднорідний рельєф, який змінюється по висотам від 6 до 60 метрів. Тобто, якщо ми кажемо про політ на висоті 3 метри над поверхнею, то якщо це рельєф суходолу, він повинен постійно цей рельєф огибати. У Р-360 була не настільки вдосконала система.
До прикладу, коли країна-агресорка намагалася вперше застосувати по наземних цілях свої протикорабельні крилаті калібри, вийшов, м'яко кажучи, конфуз.
Вони там стріляли з Каспійського моря в 15-му році. У них половина з них впали в Ірані, тільки тому, що вони там врізались в гори, які вони заздалегідь не запрограмували в своєму польотному завданні.
Але повернімося до нашої ракети. Очевидно, що вона була допрацьована. І саме це дозволило уразити російський С-400. І до такої атаки, та ще й на наднизькій висоті, ворог, звісно ж, не був готовий.
С-400 взагалі не розуміє, а що відбувається. Так само, як не зрозумів свого часу ракетний крейсер «Москва».
А тепер головне, як це стало можливим. Експерти припускають, у своїй начинці «Нептун» отримав нову систему наведення, тепловізійний приціл, а ще покращені програми GPS-навігації та базу карт рельєфу. І це докорінно змінює можливості ракети. Американське видання The Drive із посиланням на власне джерело пише: «Нептун тепер має систему самонаведення з тепловізійним зображенням». І якщо так, це виводить зброю на новий рівень.
Встановлення нової тепловізійної головки на Нептун – це вкрай складна задача. Це не просто взяти готовий блок поміняти, це питання центровки мас ракети, це питання енергетичного живлення нової головки самонаведення, можливо, її охолодження.
На те, що така модифікація відбулася, вказує відстань удару. Виходить, що «Нептун» може бити і у глибокий тил ворога, ще й в обхід радіоелектронних перешкод, і бити влучно.
Якщо ми говоримо про те, що є тепловізійні головки самонаведення, питання точності вирішено.
Ракета Р-360 від самого початку була здатна наносити удари по поверхні, але для системи наведення забракло певних різновидів чіпів. Очевидно, зараз вони знайшлися.
Це відео розмістив у соцмережах секретар РНБО. На ньому випробування нової або оновленої української зброї і підпис «Застосування ефективне». Що це за ракета, автор не уточнює. Та експерти бачать помітну схожість із нашою Р-360.
Пуск здійснюється по діагоналі, так само, як воно і відбувалося раніше з Р-360. Принцип пуску, він не змінився. Але, не дивлячись навіть на те, що це було вночі, інверсійний слід від двигуна говорив про те, що двигун іншого типу і навіть, можливо, припущення є таке, що значно більш потужніший. Після того, як з'явилася інформація, що дійсно вони, ці ракети зараз мають більшу дальність польоту і більшу бойову частину, це все стає на свої місця.
Отже, якщо вказані зміни відбулися, у «Нептуна» нова електроніка, новий двигун, а бойова частина збільшилася майже у 2,5 рази – до 350 кілограмів. Відтак мали кардинально змінитися і габарити самої ракети. Вона стала більшою щонайменше на 50%. І це вже не легка модернізація, а справжній хардкор.
Об'єктивно говоримо про нову ракету, яка ще, якщо брати те, що вона може вражати цілі у глибині суходолу, має ще й довершені сучасні системи наведення, навігації, все те інше. І ми виходимо на абсолютно там інші показники і взагалі іншу розробку.
Утім, головний параметр для Збройних сил України, звісно ж, дальність. І тут вишенька на торті. Західна преса пише, що це 400 кілометрів, а це відкриває для України нові можливості.
Саме таких дальнобійних ракет нам не вистачало. С-400 – це важлива ціль, але є ще більш важливіші. Знищення якогось фрегату російського, нанесення удару по Севастополю, по, наприклад, Стрілецькій бухті, там, де базуються російські кораблі Чорноморської флотилії, а чому б ні? Цілком можливо. До того ж, бойова частина дозволяє, досить серйозні нанести пошкодження.
За ще однією версією, менш ймовірною, але зовсім не фантастичною, нова дальність модифікованої Р-360 аж 700 кілометрів. Про таку українську зброю нещодавно говорив президент Володимир Зеленський. Щоправда, знову ж таки не уточнив, що це за зброя, хоча така заява дивним чином співпала із демонстрацією ракети, схожої на «Нептун».
З точки зору технічної зараз зробити таку модифікацію нескладно.
За такого розкладу діапазон можливостей наших зенітників розширюється ще більше, адже відповідно до домовленостей із партнерами Україна не може наносити удари по території Росії західною зброєю. Утім, ніхто ж не говорив про вітчизняну.
А якщо вона полетить на 400 або на 700, ну на 700 кілометрів ви розумієте, що 700 кілометрів дозволить їй, наприклад, біля Херсону, знаходячись на небезпечній відстані, стріляти по Новоросійську.
А відповідно, це нові перспективи для просування на фронті.
Для нас це значно спрощує деякі моменти щодо наступальних дій, безумовно, а також по вогневому впливу на об'єкти російських окупантів, які до того не були для нас досяжні навіть за умов використання Storm Shadow або Scalp G.
Ну і звісно ж, під ударом опиняється російський Чорноморський флот. А якщо з'ясується, що дальність удару таки 700 кілометрів, Нептун теоретично може дістатися і Москви. Одна ж Москва на його рахунку вже є. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV.